Циганський король планує повернутися, про це чітко говорить Френк Воррен. Леннокс Льюїс. Ви знаєте, що було б з Усиком в мою епоху боксу? Знаєте чи ні? Якщо ні, то дивіться це відео до кінця. Френк Воррен скаржиться, що не може знайти суперника Мозесу Ітаумі, і цьому виною Олександр Усик. Це все через Усика. Леннокс Льюїс дає пораду Олександру піти з боксу. Час настав Усику завершити кар'єру. Повернення Даніеля Дюбуа після поразки від Усика. Цей бій чітко підтягне та зблизить його знову до мегафайту з Усиком. Та чи потрібно це Даніелю? Мої вітання, шанувальники боксу, ви на каналі Нокаут ТВ. Сьогодні сюжет гарячий, з холодком по спині. Авансом насипайте вподобайки та коментарі. Залітайте на інші цікаві сюжети. Всім приємного перегляду. Легенда суперважкої ваги Леннокс Льюїс поділився думками про кар'єру Олександра Усика, чинного абсолютного чемпіона світу, і порадив українцю завершити виступи на піку слави.
Don't push the horses.
У відвертій заяві Льюїс наголосив, що рішення про завершення кар'єри – це особистий вибір боксера. Але вихід на пенсію на вершині, як це зробив він сам, є ідеальним сценарієм. Я б порадив Усику піти, коли він сам відчує, що готовий, але піти на вершині, як я, це найвищий клас. Ти прагнеш стати найкращим, здобути всі пояси, бути номером один. Проте завжди знайдуться ті, хто хоче скинути тебе з трону, перемогти першим. Тому так важливо завершити кар'єру на піку, зазначив Льюїс. Британець, чия кар'єра сяяла в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дві тисячі третьому роках, також підкреслив, що Усик може стати наставником для нового покоління. Він пройшов шлях відданості, наполегливої праці і самопожертви. Усик може навчити молодих бійців, як досягати вершин, додав легендарний чемпіон. Слова Льюїса підкреслюють велич досягнень Усика, який отримує титули дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, ай бі еф і дабл ю бі о. І водночас нагадують, у боксі важливо не лише здобути славу, а й вчасно передати естафету, залишившись непереможним. Тайсон Ф'юрі, легендарний циганський король, знову має намір повернутися в хевівейт та довести всім, що саме він справжній чемпіон. Після гучної заяви про завершення кар'єри в січні дві тисячі двадцять п'ятого Ф'юрі, схоже, не може всидіти без рингу. Його промоутер Френк Воррен розкрив, що Тайсон уже дістає рукавички і планує тріумфальне повернення у дві тисячі двадцять шостому році.
За словами Воррена, Ф'юрі палає бажанням повернутися до бою і вже прицілюється до гігантів суперважкої ваги Олександра Усика та Ентоні Джошуа. Ці потенційні мегафайти вже змушують серця фанатів битися швидше. Літні натяки Ф'юрі на камбек виявилися не просто словами. Боксер налаштований серйозно, і світ боксу гуде від передчуття. Хто стане наступним суперником, коли точно пролунає гонг, поки деталі уточнюються, одне ясно – дві тисячі двадцять шостий рік обіцяє бути гарячим для шанувальників циганського короля. Готуймося до шоу.
Ви обидва закінчите тим, що будете носити сумки за мною. Тож добре запам'ятайте це. Запам'ятайте те, що я сказав. Я вже позбавив українського ідіота пояс. Я збираюся ще одного позбавити поясів.
Френк Воррен, відомий промоутер, висловив розчарування через складнощі з організацією бою для перспективного боксера Мозеса Ітауми, запланованого на тринадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в Манчестері. За його словами, знайти суперника для двадцятирічного таланту виявилось справжньою проблемою через захмарні фінансові вимоги потенційних опонентів.
Усі хочуть космічні суми за бій з Ітаумою, щонайменше три з половиною мільйона. Це нечувано. Я ніколи не стикався з такою ситуацією, коли не можу знайти суперника для молодого бійця.
Обурився Воррен. Головною причиною цієї ситуації промоутер називає невизначеність навколо Олександра Усика, чинного абсолютного чемпіона суперважкої ваги, який утримує титули дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, ай бі еф і дабл ю бі о.
Це все через Усика. Ніхто не знає, що він зробить далі. Захищатиме пояси, звільнить їх чи взагалі завершить кар'єру. Усі чекають, щоб потім поборотися за титули.
Додав Воррен. Невизначеність планів Усика паралізує ринг, залишаючи молодих боксерів, таких як Ітаума, у підвищеному стані, а промоутерів у пошуках рішень. Міжнародна боксерська федерація ай бі еф оголосила про поєдинок у суперважкій вазі, який визначить обов'язково претендента на титул абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. У рингу зійдуться як чемпіон ай бі еф британець Даніель Дюбуа та кубинець Франк Санчес. Сторонам відведено час до двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для укладення угоди. Інакше ай бі еф призначить промоутерські торги. Очікується, що бій за статус претендента відбудеться в січні-лютому дві тисячі двадцять шостого року, а Усик буде зобов'язаний зустрітися з переможцем до кінця дві тисячі двадцять шостого. Дюбуа, який у липні дві тисячі двадцять п'ятого року програв Усику нокаутом у реванші, втративши титул ай бі еф, уже має досвід протистояння з українцем.
У серпні дві тисячі двадцять третього він також зазнав дострокової поразки. Перемога над Санчесом може відкрити Дюбуа шлях до третього бою з Усиком, даючи шанс на реванш і повернення титулу. Поєдинок Дюбуа Санчес обіцяє стати ключовим кроком у суперважкій вазі, адже його результат визначить наступного суперника для непереможного українського чемпіона. Легенда світового боксу Леннокс Льюїс дав високу оцінку Олександру Усику, чинному абсолютному чемпіону світу в суперважкій вазі, заявивши, що українець міг би домінувати в його епоху. У коментарі Льюїс підкреслив, що Усик демонструє виняткову майстерність, яка зробила б його грізним суперником у будь-який період історії боксу. Льюїс, чия кар'єра з вісімдесят дев'ятого по дві тисячі третій рік ознаменувалася титулами дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, ай бі еф та перемогами над зірками рингу, визнав, що Усик, який нині утримує пояси дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, ай бі еф і дабл ю бі о, був би серйозною загрозою навіть у його часи. Останні перемоги Усика над Тайсоном Ф'юрі та Даніелем Дюбуа лише підтвердили його статус непереможного чемпіона та одного з найкращих бійців сучасності. Хоча уявний поєдинок між Льюїсом і Усиком залишається лише предметом дискусій, слова британця чітко вказують на місце Усика серед еліти світового боксу. Його ім'я вже викарбовано в історії поряд із легендами.
Hey, Wilder!
Ще одна легенда готує повернення. Американський боксер Деонтей Wilder домовився про проведення поєдинку, який відбудеться в січні, а прізвище опонента супертяж оголосить пізніше. Мій бій відбудеться у січні, контракт уже підписано, проте я зараз не можу повідомити подробиці, але все згодом. Попереду на мене чекає великий рік, а моя мета вдруге стати чемпіоном, сказав Деонтей Wilder. Wilder минулого літа після тривалої перерви повернувся в ринг перемогою проти Тайрела Херндона. Деонтей тривалий час володів титулом дабл ю бі сі, який втратив після боїв з Тайсоном Ф'юрі. Випуск догнав кінця. Обов'язково не забудь прокоментувати останні новини боксу. Всім міцного здоров'я, до нового потужного випуску. З вами був Нокаут ТВ.